Над містом, що розкинулося внизу, на вершині згаслого вулкану, стоїть він, немов корона з чорного каменю, що вросла у скелю. Це Единбурзький замок. Це не казковий палац і не романтична руїна. Це фортеця. Суворий, загартований у битвах воїн, чиї шрами – це вся історія Шотландії. Його каміння пам'ятає рев бойових рогів, дзвін мечів, шепіт зрадників і стогони в'язнів. Кажуть, що вдень він належить туристам, але вночі, коли туман з північного моря огортає замкову скелю, він повертається до своїх справжніх господарів – привидів королів, королев, воїнів і жертв, що назавжди залишилися у його стінах. Сьогодні ми спробуємо почути їхні голоси. Його історія набагато давніша за саму Шотландію. Вона почалася понад триста п'ятдесят мільйонів років тому, коли вогняне серце вулкану виштовхнуло на поверхню цю базальтову скелю. Вже в залізному віці тут було укріплення. Древні кельтські племена називали це місце Дін Ейдин – фортеця на схилі. А в найтемніші сторінки його історії ми зазирнемо трохи згодом. Але навіть у цій суворій цитаделі є місце для світла. Найстаріша будівля в замку, що дивом пережила всі війни та облоги, це крихітна каплиця Святої Маргарити. Її збудував у дванадцятому столітті король Давид Перший. На честь своєї матері, благочестивої королеви Маргарити. Вона померла в замку від розбитого серця, дізнавшись про загибель у бою чоловіка та сина. Ця маленька капличка, немов тиха молитва посеред поля битви, острівець святості в океані жорстокості. Проте історію замку писали не молитвою, а мечем. Під час війн за незалежність Шотландії він був епіцентром боротьби. Його захоплювали англійці, і він ставав символом поневолення. Але у тисяча триста чотирнадцятому році сталася одна з найзухваліших операцій в історії. Томас Рендольф, племінник великого короля Роберта Брюса, на чолі загону з тридцяти воїнів вночі під покровом темряви здійснив майже неможливе. Вони піднялися по прямовисній неприступній північній скелі, застали зненацька англійський гарнізон і повернули замок шотландцям. Цей підйом і досі вважається подвигом, що межує з дивом. Замок був не лише фортецею, а й королівським палацом. Саме тут, у крихітній, майже клаустрофобічній кімнатці, у тисяча п'ятсот шістдесят шостому році трагічна королева Марія Стюарт народила сина. Цей хлопчик, Яків шостий Шотландський, пізніше став королем Англії Яковом Першим, об'єднавши дві корони. В цій маленькій кімнаті, по суті, народилася сучасна Велика Британія.
Але замок зберігає не лише спогади про народження королів, а й про їхні скарби. Усередині, за товстими стінами, зберігаються відзнаки Шотландії, найстаріші королівські регалії на Британських островах. Це корона, меч і скіпетр, якими коронували шотландських монархів. Їхня доля – це справжній пригодницький роман. Під час громадянської війни їх таємно вивезли з замку і сховали під підлогою церкви, щоб врятувати від армії Олівера Кромвеля. Після об'єднання з Англією їх замкнули у скрині і просто забули про них на понад сто років. Лише у тисяча вісімсот вісімнадцятому році знаменитий письменник сер Вальтер Скотт отримав дозвіл і знайшов загублені скарби. Поруч із ними лежить ще один, можливо, найважливіший символ нації – камінь долі або Скунський камінь, древній блок червоного пісковику, на якому століттями коронувалися шотландські королі. У тисяча двісті дев'яносто шостому році англійський король Едуард Перший вивіз його до Лондона як трофей. І лише через сімсот років, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, камінь долі тріумфально повернувся додому, до Единбурзького замку. Але славетна історія – це лише один бік медалі, інший, набагато темніший і кривавіший. І саме він породив стільки привидів. Мабуть, найстрашніша подія в історії замку – це Чорна вечеря тисяча чотириста сорокового року. шістнадцятирічного графа Вільяма Дугласа, голову наймогутнішого клану Шотландії, та його молодшого брата запросили на бенкет до десятирічного короля Якова Другого. Їм обіцяли мир і безпеку, але це була пастка. Наприкінці вечері слуги внесли на блюді голову чорного бика, символ смерті. Юних Дугласів схопили, витягли у двір і, незважаючи на благання молодого короля, стратили. Кажуть, їхні привиди досі блукають великою залою, а в повітрі іноді відчувається холод зради. І це лише початок. Найвідоміший привид замку – самотній волинщик. Коли були знайдені таємні тунелі, що ведуть від замку до міста, туди відправили юного волинщика, щоб дослідити їх. Йому наказали постійно грати на волинці, щоб на горі могли відстежувати його шлях. Мелодія лунала під вулицями Королівської милі, аж раптом на півдорозі вона обірвалася назавжди. Хлопець зник безслідно, і досі у нічній тиші деякі відвідувачі та охоронці чують під ногами примарні й тужливі звуки волинки, що долинають з-під землі. А є ще безголовий барабанщик. Його бачили ще у тисяча шістсот п'ятдесятому році, напередодні штурму замку армією Кромвеля. Його примарний барабанний дріб лунає замком як попередження про небезпеку.
І, мабуть, найтрагічніший дух – це леді Глеміс або Сіра Пані. Джанет Дуглас була красивою і шляхетною жінкою, яку звинуватили у чаклунстві та змові проти короля. У тисяча п'ятсот тридцять сьомому році її спалили на вогнищі на очах у її юного сина прямо перед стінами замку. Кажуть, її елегантна сумна постать у сірій сукні досі з'являється у замковій каплиці, молячись за справедливість, якої її позбавили за життя. Сьогодні Единбурзький замок – це галасливий туристичний центр. Щодня рівно о першій годині лунає постріл One O'Clock Gun. Традиція, що збереглася з часів, коли моряки звіряли за нею свої хронометри. Щоліта на його фоні проходить грандіозне шоу – королівський единбурзький парад військових оркестрів. Але коли останні туристи йдуть, а вечірній туман знову підіймається схилами замкової скелі, фортеця занурюється у своє справжнє життя. Життя, де в коридорах лунає відлуння кроків королів, де в великій залі досі пахне зрадою чорної вечері, і де з-під землі можна почути самотню волинку. Бо цей замок не просто камінь. Це жива пам'ять. Пам'ять про славу, про біль і про тіні, що ніколи його не покинуть. Світ повен таких місць, де за кам'яною тишею ховаються голоси минулого, де кожен протяг – це забутий подих, а кожна тінь – силует, що застиг у часі. Від загублених міст у джунглях Амазонки до похованих під пісками пустель караван-сараїв. Ми навчимося розрізняти їхні голоси. Підписуйтесь на наш канал, і ми разом зазирнемо за завісу видимої реальності. Адже найгучніше промовляють тіні для тих, хто наважиться їх почути.